Консультацію щодо бази даних можна отримати безпосередньо у Народному домі, розповів директор закладу Юрій Михайлюк. Також інформація розміщена в інтернеті. На сайті Коломия веб-портал знаходиться посилання на анкету. Її потрібно спочатку завантажити, а потім заповнити і принести у будинок культури. Обов'язково у додатку мають бути фото, аудіо та відеоматеріали.
Ми хочемо, щоб у нас був список і аудіо, відео, фото, дані людей, які співають, танцюють, декламують вірші. Це солісти, просто виконавці або колективи музичні, танцювальні колективи. Ми в себе будемо робити велику бібліотеку, залучати цих дітей в концерти. У нас концерти повинні бути нові, не повторюватися.
До участі у створенні бази даних керівництво Народного дому запрошує всіх охочих. І великі, і малі, хто вміє грати, співати, танцювати чи декламувати вірші, можуть приносити свої анкети. Це стане їхнім першим кроком на велику сцену. До слова, зараз будинок культури живе активним творчим життям. Директор закладу обіцяє ще багато нововведень і подарунків коломиянам.
Шановні мешканці міста, звертаюся до всіх, хто вміє співати, хто не байдужий до чудової духовної та класичної музики, вокального виконання. Проводиться в Народному домі набір у чудовий, прекрасний професійний хор «Просвіта», який відомий не лише на теренах міста та України, а й по всьому світу. Запрошуємо вас підсилити своїми голосами наш чудовий хор. Приходьте у міський будинок культури «Народний дім», записуйтеся, будемо раді вас бачити у нашому хорі.
Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».